Для увімкнення опції нам необхідно перейти у розділ ен де і адміністрування, настройка розділів, сі ар ем і маркетинг, настройки сі ар ем, поставити пташку «Незалежно вести партнерів і контрагентів». Дана опція вмикає розподіл наших клієнтів та постачальників на дві сутності: партнерів як управлінську сутність та контрагентів як юридичну структуру клієнтів та наших постачальників. Коли ця опція увімкнена, відповідно в нас е, є довідник партнери, де в нас зберігаються всі наші постачальники та клієнти. Розділ ен де і адміністрування, ен де і партнери. Давайте розглянемо два варіанти. Перший варіант, наприклад, основний майстер триста. Розкриємо цю структуру і побачимо, що для цього партнера в нас є підпорядковані партнери. Тобто є певна фірма, котра має умовно такі торгівельні точки. Або, можна сказати, ще адреси. При цьому материнська фірма, тобто головне підприємство, коли виділяємо, ми бачимо, що в нього є контрагенти з лівої сторони. Посилання контрагента, одиничка, тобто один контрагент є. Коли виділяємо майстер триста Вінниця та майстер триста Дніпро, то відповідно контрагентів вони не мають. Тобто це просто торгівельні точки, котрі не мають юридичної сутності. І наступний варіант – це в нас, коли по факту підприємство одне, але веде свою діяльність від імені кількох контрагентів. То коли розкриємо цього партнера підприємство одне, в нас немає ніякого підпорядкування. Тобто от є підприємство, один партнер, або одна адреса, і ця адреса веде свою юридичну діяльність від імені трьох контрагентів. Ось це видно за посиланням. Якщо відкриємо цього партнера, вверху за посиланням контрагенти, можемо також подивитись на цих контрагентів. Тобто, по факту, партнер наш покупець – це підприємство одне, але сплачувати може або підприємство одне ТОВ контрагент, або ТОВ нове підприємство, або ФОП підприємство. З точки зору замовлень, це буде виглядати наступним чином. Розділ продажі, замовлення клієнтів. Створимо замовлення та оберемо клієнта Основний майстер триста Вінниця. І зверніть увагу, що контрагент підтягнувся основний майстер триста. Тобто це контрагент нашого головного підприємства. Якщо натиснемо три крапки, відповідно, ми будемо бачити цих самих контрагентів. Якщо поставимо перемикач за клієнтом, відповідно, бачимо тільки за цим клієнтом. При цьому є ще й перемикач, включаючи контрагентів батьківський елемент. Якщо він увімкнутий, ми бачимо з вами контрагентів, котрі пов'язані з материнським головним підприємством. Якщо вимкнемо, ми з вами бачимо, що за нашим клієнтом майстер триста Вінниця немає взагалі контрагентів. Увімкнули і бачимо контрагента. Тобто це контрагент головного підприємства. Тепер оберемо інший варіант. Підприємство одне. Обрали нашого клієнта, тобто тому, кому ми відвантажуємо товар, і будемо обирати контрагента. За клієнтом підприємство одне. Тобто ми маємо можливість обрати кількох контрагентів для цього підприємства. Тобто клієнт один, підприємство одне, але сплачувати може якийсь певний контрагент, від імені котрого відбувається операція продажу або купівлі. Відповідно, веземо сюди товар або відвантажимо підприємство одне, а сплачує ФОП підприємство. І так, в тому випадку, коли в нас склади є ордерними і, відповідно, увімкнена у нас опція, що ми використовуємо ордерну схему при надходженні відвантаженні, відбувається наступна ситуація. Фінансовим документом ми робимо надходження або відвантаження. Давайте, наприклад, в розділі продажі, документи продажу, в нас є реалізація товарів. Є реалізація товарів і послуг номер два від третього нуль сьомого двадцять четвертого по складу сувенірний. Вкладка товари, м'яка іграшка, білочка, одна штука. Реалізацію ми з вами відобразили відвантаження у фінансовому обліку, тобто кількісно і собівартість, або вартість цього товару. Ми відвантажили саме документом реалізації. Тепер, коли ми зайдемо в розділ «Склад і доставка», звіти по складу, управління складом, контроль оформлення документів руху товарів, зробимо відбір по цьому складу та сформуємо цей звіт. Що нам він покаже? Він покаже наступне, що в нас є відвантаження клієнтам і приймання від постачальника, по котрим потрібно завершити оформлення ордерів.
Або прибуткові, або видаткові ордери. Відповідно, бачимо, що сьогодні є реалізація, м'яка іграшка, потрібно завершити оформлення ордерів. Для того, щоб ці ордери створити, ми перейдемо у розділ «Склад і доставка», «Ордерний склад», «Відвантаження». Оберемо зверху склад відвантаження, і ми бачимо наші розпорядження. Виділили рядок реалізації товарів і послуг. Бачимо, це іграшка м'яка, створити ордера за виділеними розпорядженнями. Окей. І так, ми бачимо, ось цей ордер створений, він у статусі підготовлено, відкрили його. І по факту відвантаження змінили на відвантажено статус. Провести і закрити. Саме цей статус пише нам залишок. Тепер повернемося на контроль оформлення документів і переформуємо його. Цей рядок в нас зник. І так, якщо нам потрібно контролювати виконання замовлення клієнта, особливо контролювати забезпечення наявність товару для цього замовлення клієнта, нам необхідно виконати певні налаштування в системі. В розділі ен де і адміністрування, настройка розділів продажі, гуртові продажі, поставити перемикач замовлення зі складу та підзамовлення. Тобто, коли ми ставимо використання замовлень, замовлення зі складу та підзамовлення, ми кажемо, що ми хочемо і будемо контролювати наявність товару, відвантаження цього товару і забезпечення цього товару. Якщо ми ставимо замовлення як рахунок варіант, то для нас це означає, що виконання замовлення ніяким чином не контролюється. Тобто не контролюються оплати, не контролюється забезпечення товару. Наше замовлення слугує тільки об'єктом для фіксації потреби клієнта і роздруковки рахунків на оплату. Якщо ми використовуємо замовлення тільки зі складу, то в даному випадку система дозволяє нам контролювати виконання замовлень, тобто контролювати відвантаження, планувати, контролювати оплати з замовлення. Але в даному випадку ми зможемо приймати замовлення тільки на ті товари, котрі є в наявності на нашому складі. Тому, якщо ми хочемо повноцінно контролювати виконання нашого замовлення, контролювати забезпечення замовлення клієнта, для нас буде важливо саме налаштування замовлення зі складу та підзамовлення. Тоді в розділі продажі замовлення клієнтів в нас виникає можливість на вкладці «Товари» Обирати дії. Тобто у нас виникає ось така колонка «Дії». Саме цією колонкою ми з вами і контролюємо. Виділяючи рядок, виконуючи забезпечення, заповнити забезпечення, ми кажемо, яким чином ми хочемо забезпечувати і що ми хочемо робити з нашим замовленням. Відвантажити, резервувати або до забезпечення. Тобто потрібно забезпечити наявність товару.